Один газовий, другий крадений по Hyundaiях. Це що ми маємо. Це менеджера він собі газовий пригнав, а це крадений до нас приїхав. Це з Америки. Hyundai ELANTRA 2017 рік. 17-й, Вадим, це рік, так? Да? 2017 рік до нас приїхала з Сполучених Штатів. З якою проблемою? З тим, що її вкрали в Америці. Я вже себе там знімав біля неї, але загальний огляд ще по ній не знімаю. Давайте подивимося. Машинка зі всіх сторін приїхала до нас ціленька. От тут тільки ви бачите щось є по бамперу, я думаю, так, подивимося, там, да, бамперу це треба буде підпаювати, або ну, краще, напевно, підпаяти, що будемо бампери міняти в колір, якщо він гарненький. Машини не спрацьовують безпеки. Я зараз розкажу, чого машини крадені списують. Подивіться, бачите, біля руля знизу розібране. Так і вона поїхала. Її вкрали, оголосили там, наприклад, в розшук, знайшли якимось чином, але вже власник отримав виплату. Тому такі машини дуже сильно ціняться в нас, як в покупців, щоб ми їх купляємо, тому що вона максимально йдуть цілі. Вони десь тільки з зламаними замками чи з мінімально розбитим вікном. Так, деколи буває, коли машина, вони десь втікають, поб'ють, тут також щось по мінімуму, але це все видно на аукціоні Copart. От подивіться зі всіх сторін на цей автомобіль. Це те саме, як ви любите з Європи. Знаєте, брати автомобіль, він весь цілий. Також така сама ситуація. Дивимося, кудою залізли. Бачите, кудою залізли в автомобіль? Розбили вікно, залізли в авто, зламали і поїхали. Класні варіанти. Люди люблять брати два типи машин максимально цілих. Це топлені, тому що вони не биті. Ні, три навіть, з поломаним мотором. Вони також цілі продаються на аукціоні, не биті. Але нових машин мало з поломаним мотором, їх важко знайти. А ось крадені, вони максимально йдуть цілі. І можна взяти їх за чуть-чуть вищі гроші, але вони не максимально цілі. Тому, наскільки нагадую, наскільки буде бита автомобіль Сполучених Штатів, все залежить від вас. Наші менеджера безкоштовно вам надають консультацію. Ви вибираєте свої машини, підписуєте з нами договір, наші послуги вартують $600. Все відкрито, все прозоро. Всі інші витрати, що ви платите, це за автомобіль і за доставку. За автомобіль платите одразу. Тобто, якщо ця машинка вартує, там, наприклад, 2-3 тисячі доларів там, ви платите. І тільки по приїзду в Україну або вже на митницю, не на митницю, а в порт, тоді ми вже беремо остальну суму за розмитнення та за доставку. Тому ви гроші не заморожуєте, тільки купуєте машину в Штатах. Звертайтеся в компанію InterTrade, ми з радістю привеземо машину для вас і вашої сім'ї.